Польотів, і він буде виконувати вправи на моєму тренажері.
Ну, нормально, ну. Я нагадаю, це тренажер, який оцей загальна група м'язів, да?
Загальна група м'язів. Так, там можна сісти і, в принципі, о.
Єбать.
А це, а це е, зухвало.
Я вибачаюсь, Рома, а що ти за м'язи тренуєш?
Костя, чи... А Рома ще сказав, моїй дівчині подобається, я по дві години.
Да, і він брав цей тренажер. Ой, ми ще, ми з цим тренажером ще наїбемося.
Іди сюди.
Я вибачаюся, чим і як точечно ти будеш писати відповідь наступну?
Себе... Та я можу одною рукою.
Та ну, вже не дурій, це серйозний тренажер.
Хоча да, я насправді вже трошки втомлююсь.
Так а що, що, як от ця вся група я...
А тут ще до групи м'язів треба просто фрази додавати.
Називай...
Типу, так буде з кожним.
Ну, це загальна група чоловічих м'язів, чи як то воно правильно?
Чоловічих м'язів.
Це м'язовий сексизм.
Так, е...
Дивись, я, ну, варто зазначити, я скіні хоч і люблю, але, ну, дві хвилини в тренажері, і ти будеш відчувати запах скіні.
Да. Я... Мені в цілому якось ніяково, що за, паса... що за людинка зліва від мене.
але слухай, там треба, ну, до...
Прикинь, просто в тренажерці ти по доріжці ходиш і поруч чувак.
І погляд. Ні, а я на велике, понял? Я на велике. І в якийсь момент наліво такі.
О, бля.
Костя, ти ж розумієш, що ще отсчет времени не начався?
Ще навіть раунд не почався.
Не
Ще не почався.
А раунд не почався,
почався ще, Костя.
А тут пишеться, я
да? А,
Ще ні, ще ні.
вже спалив.
а дай я попробую.
Опа. Я вже щось спалив навіть тут, якісь калорії.
Просто, якщо б я програв.
А там...
Дядя, ти уверен, ні?
Ти спалив, що в тебе давно не було сексу.
Бля. Ой, вибач.
Та раді Бога.
Дядя, подумай десять раз.
Я один раз.
Чувак, у тебе діабет, подумай.
А що тут за цей?
Воно рахує, воно рахує скільки раз.
Чувак, в тебе діє.
О!
Ну, не сказати, що прям один в один, ну. <laughs> Ну, теж хорошо.
Нет, тут главная уверенность, понимаешь, тут.
Звісно.
Да я кажу, воно, ну, трошки додає впевненості. Я вже не той Костя, який... Ой, тя-тя-тя.
Давай, Костя, е, там треба до упора робити, щоб воно рахувало.
А тут є якийсь, типу, каунт, я шістдесят три, ну це трошки звені.
В лічильник.
Ой.
Ну, це вже якась реклама йде, чесно кажу.
Все, ти розібрався, я можу обрати друге покарання.
А можна, Коля? Коля?
Давайте під ваші оплески другий раунд.
Можна попросити монтажерів, от, на, ну, на моєму кадрі тут мою інсту додать внизу.
Так, і друге покарання у нас огірчит. Е, покарання, яке передбачає, що людина, яка програє в цьому раунді, весь наступний раунд буде курити кальян на е, маринованих огірках, помідорах.
То треба Кості після цього покурити чуть-чуть.
Хоть би Костя, хоть би Костя.
Після тренажерочки в кальянчик.
Ту, а тут зверху буде тютюн, трошки сардіни, такий тошнотворний кальян. О, огірчит.
Ой, на помідорах?
На консервації.
Ой-ой-ой, фу-фу-фу-фу-фу-фу.
На консервації.
Блядь.
На воді іноді не дуже.
Так, і питання наступне, це взагалі е, моє улюблене, тематичне, про космос.
О!
Про космос, бо у нас ветерани космічних військ, бо в нас...
Знаєш, коли...
Що там?
Я коли вже запал втратив, але треба робити.
Бо в нас же ще й нова зірочка засіяла на, в галактиці Левів на джипі Костя Трембовецький, йому можна ще чуть-чуть поаплодувати.
Та скільки можна вже то?
Ще, ще це питання, бо ж нова зірка на небосхилі директорської кар'єри засіяла Ко, Коля, Коля Зирянова, ну.
Та йо-моє.
Ще ж бо, бо Даша Кубік з зіркою зустрічається, теж, теж підв'язав, підв'язав космічне питання.
Круто, круто.
Добре, слухайте.
Ну, Поплавський не для всіх зірка.
Відпо... Увага! Відповідно до теперішніх оцінок у чумацькому шляху, так називається наша галактика, кожного року з'являється шість-сім зірок.
Близиться кінець.
Але, але вчені з Вюрцбурзького університету в Німеччині, Вюрцбурзький, Вюрцбурзький університет в Німеччині провели аналіз гамма-випромінювання, яке з'являється внаслідок радіоактивного розпаду ізотопів алюмінію, і в
Юрзбурзький. Юрзбурзький, чув таке, чув. Чув, чув.
Ёб
результаті дійшли...
Блядь, остановись, подожди.
мать, блядь. В чем вопрос, блядь?
Слухайте, це, це вже кінець питання.
А.
В результаті їхніх досліджень вони дійшли висновку, що в чумацькому шляху швидкість зореутворення набагато вища. Скільки зірок на рік з'являється в галактиці Чумацький шлях за версією німецьких вчених?
Єб, блядь. А,
Чума, чумацький шлях це що? Ке,
Оце, що чумаки
це
кетчуп.
їхали, їхали, чумаки везли сіль.
А е, скільки цифр ви тут
з дорому додому.
У нас, <laughs> я згадав, у нас на районі чумацький, чумацький,
називали?
Чумачки, чумачки.
чума, чумацький шлях називали, коли у тіпа юшка тече, поняв? І отака длінна дорожка він додому йде з розбитим носом. Бо, бо типа чумак кетчуп, і
Ой.
Кетчуп, кетчуп.
типу це чумацький шлях називали.
Чумацький шлях.
Але а, німецькі вчені кажуть, що їх з'являється,
Більше, ніж ми вважаємо.
а їх шість-сім.
Так, ну це вже майже доведено, що їх шість-сім.
Що ти робиш?
А у кожної зірки, зірки є своя назва, да?
Вибачте.
Нової.
Ну, типу, там вона називається просто «Нова зірка». Нова зірка раз, нова зірка два.
Ти написав, да? На всякий.
Нова зірка двісті тридцять.
Бо який Костя дивний, чесно кажучи.
Ти не дивишся за зірками?
Ви не дивитесь за зірками?
Я дивлюсь, конечно, постоянно.
Оце е, Настя Каменських, де вона зараз?
Катя Осадча, це ж відомий астроном.
А де вона зараз?
Ну, там, блядь.
А, е, зіркове, зіркове життя, типа, круто.
А, це ти щас собі, да?
Ха. Ну, Костя, де завзяття?
А я не знаю, воно рахується?
Покажи, що ти...
Костя, але не поламай, бо мені ще треба той тренажер.
Рома, хіба тобі треба це тренер? Ти вже профі.
Ну я вже та, але...
Ром, після того, що я з ним зробив, ти захочеш ним користуватися?
Хер знає, я в зірках взагалі не шарю. Оце мені коли колись е...
триста!
якийсь Кент чи хтось дивився, це мала медведь. Я, я не бачу нічого там ніколи.
А там нема різниці, там просто, ну, мале, велика медведиця це чотири, чотири,
Це ковшик.
Та яке більше?
це квадрати з хвостиком, а маленька е, медведиця це
Да.
Ні.
таке саме, тільки маленьке.
О, ну от я нічого не бачу. Я тупо нічого.
Ні, ні, оце ти кажеш квад...
Я такий, да блядь, де медведь? Рррр, де там?
квадрат з хвостиком – це великий віз, а велика ведмедиця – це ще більше сузір'я.
Сиділи тіпи, посчитали, скільки зв'язд, і почали обводити їх в кружок. Отак, раз. Що це, Олег, блядь? У мене Олег сьогодні в пріоритеті. Що це, Олег? Це велика медведиця. Що залишилось?
Ні.
А це середній е, вентилятор, блядь, де?
Ні, на самом деле, Коль, дивись, воно типа, вони просто,
Сука, ви йобані звіздочоти, блядь! Що ви робите?
зірки, вони рахуються, типа, по костях, поняв? Тобто оце, е, ну, спинний мозг, типа, ведмедя. Його башка і спинний мозг пішов.
По, по, взагалі по хребту я чув, рахується по хребту.
Ну да, по хребту. Тобто е, зірки по хребтам лупашать.
чотириста!
Да, я чув таке.
Костя, ти хто по гороскопу?
І траходром!
Це... Е,
Це чотир...
травневі, травневі, да?
Да, да.
чотирнадцятий знак зодіаку.
Змієносець і траходром.
Зміна. Давайте показувати. Три, два, один, погнали. І Веня думає, що триста сімдесят одна зірка з'являється на думку німецьких вчених.
Бля.
А це що, це універ у тебе триста сімдесят перший?
Ні-ні, я просто вважаю, що, типу, кожен день з'являється одна зірка на планеті.
Так, днів триста шістдесят п'ять.
І плюс?
І плюс то, що ми вважаємо, що шість або сім.
І плюс
Добренько, зараховую. Влад думає, що п'ятдесят сім зірочок з'являється. Е, Коля думає, що вісімнадцять. А Костя думає, що
вісім мінус дев'ять, мінус один.
вісім дев'ять.
вісім дев'ять.
вісім дев'ять.
Ну, нідерландські думали, що шість сім, а німці такі, вісім дев'ять.
Короче, сейчас або Коля, ой, ні, сейчас або Костя, або Веня трошки сейчас попадуть куда-то.
Так, і там насправді німці проводили, я вам не, ну, не вдавався в деталі, аналіз гамма-променів і дійшли, дійшли висновку, що в рік з'являється п'ятдесят п'ять нових зірочок.
О, нормально, нормально.
О, да, да, о.
Нормально.
І Влад Куран був найближче, п'ятдесят сім отримує бал, оплески йому.
шістсот вже дам.
Та,
<laughs>
А найдалі від правильної відповіді, чекай, був
Наш по знаку зоді...
Ні-ні-ні.
вісім дев'ять, ні,
триста
Та триста
триста
сімдесят.
сімдесят один.
сімдесят, триста сімдесят, ти набагато далі від правильної відповіді.
І це він написав і каже, я потім об'ясню, чого я, блядь.
Так я...
Чого я так написав?
Так я...
І кальян е, направляється до Олександра.
Вау, який кальянщик.
О!
Оплески кальянщику.
Та ти що тут? Валентин?
<laughs>
Все, шістсот.
Все, оплески Кості.
Ви вообще бачили це?